Зараз ми з дружиною прогулюємося в місті Телч, маленьке місце, Їглавський район. Бо ми з Барселони. Так, не нагулялись. Зараз покажемо, що вони тут занесли. Вже ми тут пообідали, дуже смачно. Ось так починається площадь Телчський дум. Тут у нас їхній чумний стовп, він зреконструйований, зараз покажу. Ось така площадь. Так, взагалі була вона занесена за цих будиночків, ця площадь, в список ЮНЕСКО спадщини. Всі їдуть це подивитися. Навіть з Азії дальньої люди ми тут бачили, ось за цих гарних будиночків. Ось інший ракурс, мені особисто сподобався оцей будиночок. Один, другий, третій. Жовтий посередині. Ось так. Один ще в реконструкції.
Великолепный.
Зараз знімаю цю красу. Ще для повної краси нам потрібно з дружиною красуною зупинитися на морозиво. Ось там ще є церквушка собор. Якось так, хлопці та дівчата.